Ви вважаєте, потрібна ялинка в цей важкий час?
Потрібна діткам, потрібна, а як же? Радість діткам і нам теж.
І, і мами трошки порадуються. Треба, треба.
Ми, ми переможемо.
Все буде добре, да.
І слава Україні! І все буде добре, сонечко.
І все буде добре. Да.
Ми тільки за ялинки, нічого проти не маю. Все, пойдем зай.
Хочеш елку?
Ёлка!
Допомоги Збройним силам України допомогли нам доставити ялинку з села до міста.
За скільки днів ялинку встановлять та нарядять?
Е, Ялинка буде повністю готова до кінця дня двадцять другого числа. Демонтаж буде її дванадцятого січня.